Росіяни перетворили школи на тимчасово окупованих територіях України в осередки пропаганди. За даними активістів Національного центру «Спротив», загарбники з так званої групи «Знаніє» муштрують лекціями майбутніх та нинішніх вчителів на тимчасово окупованих територіях. Вони вчать педагогів, як виховувати в дітях патріотизм для чужої їм держави – Росії. І зазначається, що пропагандисти особливо акцентують вчителям на важливості зміни самоідентифікації дітей. З міжнародним правом така діяльність, як зміна самоідентифікації етнічної групи, є ознакою геноциду. Так акцентують в спротиві. Також окупанти на тимчасово окупованих територіях дозволяють вивчати дітям українську мову лише за умови наявності відповідної заяви від батьків. Проте в Кремлі навіть не очікували, що охочих вивчити рідну мову буде настільки багато. І надрукували недостатньо підручників. Замість того, щоб забезпечити дітей більшою кількістю підручників, окупаційна адміністрація поставила завдання директорам підконтрольних шкіл провести бесіди з батьками, щоб їхні діти відмовились від вивчення рідної мови. Ну і ще там же, на окупованих територіях, вороги планують на законодавчому рівні закріпити обов'язкову пропаганду серед дітей. От на Херсонщині, зокрема, росіяни змушують неповнолітніх українців брати участь в кремлівських рухах. А в Центрі національного спротиву зауважують, що окупаційна адміністрація підготувала законопроєкт про патріотичне виховання, так зване. Він передбачає обов'язкову участь школярів всіх рівнів в кремлівських рухах, навіть на кшталт комсомолу. Уявляєте, ми вже про це й забули. Також примусово росіяни залучають молодь з тимчасово окупованих регіонів до російського війська. І за даними Центру нацспротиву, загарбники розгорнули пропагандистську акцію. От в захопленій ними Донеччині вони створюють молодіжні загони під гаслом «Допомоги курянам». Лише з Донеччини, так званих добровольців, пропагандисти хочуть зібрати щонайменше сотню. Утім, кремлівські посіпаки з тамтешньої організації «Молода Республіка» жаліються, що виконати план поки що їм не вдається. Далі говоримо на цю тему з правозахисницею, юристкою Регіонального центру прав людини Катерина Рашевська. Зараз з нами на зв'язку. Мої вітання, пані Катерино.
Добрий день.
От дивіться, там е, майбутніх і нинішніх вчителів інструктують російські гастролери з групи «Знаніє». І от е, на чому вони акцентують? На важливості зміни самоідентифікації дітей. Е, як ви думаєте, про що це говорить, навіщо, чого вони е, добиваються в кінцевому результаті?
Грошей на це не шкодують.
З точки зору виховної і політичної, це нам говорить про те, що Російська Федерація фактично дублює свою політику, яку реалізовувала з початку окупації Кримського півострова, а також з початку своєї підтримки так званих Д Н Р та Л Н Р. Фактично, вона через підручники, через роботу викладачів по методичкам, також у них з'явиться у кожній школі посада спеціального заступника директора із виховної патріотичної роботи. Власне, ця людина і буде реалізовувати мету виховання патріотів Російської Федерації і перетворення українських дітей на ворогів власної нації. І це все спрямоване на те, щоб фактично просто виховати демографічний ресурс для Росії і унеможливити або значно ускладнити деокупацію цих територій та реінтеграцію що дітей, що самих окупованих регіонів у складі України. Що стосується міжнародного права, то такі дії мають ознаки відразу кількох міжнародних злочинів. Ви згадували в сюжеті про злочин геноциду. На жаль, у наш час довести злочин геноциду, навіть попри те, що його елементи наявні, буде дуже і дуже складно, це політизована тема. Але щонайменше злочин проти людяності у формі дискримінаційного переслідування ми тут бачаємо дуже швидко, дуже так конкретно, і його можна швидко довести. Про що я говорю? Про те, що у той час, як російські діти на території Російської Федерації можуть зберегти свою ідентичність, українські діти на окупованій території України зумисно, цілеспрямовано перевиховуються в росіян без жодної можливості зберегти свою приналежність до національної групи. Мало того, що це має е, певні ознаки порушень Конвенції ООН про права дитини, мало того, що це має ознаки злочину проти людяності, але це також чинить дуже негативний довгостроковий вплив на ментальне здоров'я дітей. І ось оцей рівень серйозності можна буде реально оцінити тільки після того, як ці діти повернуться під контроль України. Тому наслідки можуть бути реально дуже негативними, і реакція міжнародного співтовариства має бути співмірною.
Якраз хотіла вас і про це запитати, тому що е, пишуть про те, що кожен дотичний до політики фактичного знищення цілого покоління українців понесе відповідальність. А яку, скажіть, будь ласка, і е, хто нам може допомогти в тому, щоб це дійсно вони понесли за це відповідальність?
Можемо говорити про кілька різновидів відповідальності для таких осіб, які вже імплементовуються. На рівні економічному це санкції різного роду. Ми бачимо, як і в Європейському Союзі накладаються санкції на осіб, які займаються мілітаризацією, політичним індоктринуванням українських дітей з окупованих територій. Але цього недостатньо, і це дієво лише щодо службовців середньої ланки. Тому високопосадовців Російської Федерації, в тому числі міністра просвіти, в тому числі Марії Львовій-Біловій, варто докваліфікувати злочин проти людяності, вже існуючий ордер на арешт. А щодо тих осіб, які ці ордери на арешт Міжнародного кримінального суду ще не видані, потрібно заповнити цю прогалину і її якнайшвидше ліквідувати. В тому числі, що стосується, наприклад, Шойгу, який є фактично батьком, натхненником руху «Юнармія», про який також йшла мова в сюжеті, який має досить деструктивний вплив і має ознаки мілітаризації так, підростаючого покоління. Це ненормально, коли діти стрибають з парашутом, це ненормально, коли діти стріляють з реальної зброї, це ненормально, коли головною метою виховання дітей є перетворення їх на солдат і просто використання як гарматного м'яса. Також ми маємо розуміти, що ті особи, які йдуть на контакт із окупаційною державою і які перевиховують, сприяють перевихованню українських дітей, вони будуть переслідуватися за національним законодавством України. Нині мова йде про колабораційну діяльність.
Що їм загрожує, скажіть, будь ласка, що там прописано?
Об... Обвинувачення в колабораційній діяльності, це чітко передбачено, але ми дуже сподіваємося, що нещодавно зовсім пролунала новина про ратифікацію Римського статуту потенційну. Це означає, що в нашому кримінальному кодексі з'явиться стаття про злочини проти людяності, і вже згадане мною дискримінаційне переслідування також може бути інкриміновано тим особам, які його вчинятимуть. І тому також варто нагадати, що ті держави, які мають у своїх кримінальних кодексах відповідний злочин, вони можуть переслідувати винних осіб за принципом універсальної юрисдикції. Тобто фактично ті особи, які руйнували, ламали наших дітей, знищували їхню національну ідентичність, вони просто будуть ув'язнені в Російській Федерації назавжди, залишаться там як в тюрмі.
Е, так, е, але як ви думаєте, чому вони так вчепились за дітей? Чому от вони так з ними працюють, бачите, не жаліють коштів, і викладачі вчать, і ось, ну, і підручники там в окупації школам нав'яжуть літературу, яка прославляє загарбницькі війни Росії. Е, тобто, ну, приділяють цьому таку серйозну увагу.
Це абсолютно не дивно, тому що дитяча психіка, вона ще недостатньо сформована, когнітивні здібності не такі, як у дорослої людини. Російська пропаганда достатньо дієва і щодо повнолітніх громадян України, але коли ми говоримо про дітей, зруйнувати їх, зробити так, щоб вони подумали, що все те, в що вони вірили попередньо, просто неправда, це те, на що націлена Російська Федерація. Діти є основою національної безпеки. І фактично, коли Російська Федерація робить таке з нашими українськими дітьми, вона намагається продемонструвати Україні і усьому світу, що ми немов не здатні їх захистити. Це головний меседж, який несе держава, що чинить геноцид світу, коли намагається зруйнувати частину, таке ядро дитячої національної захищеної групи. Тому потрібно адекватно на це реагувати і недооці... і не недооцінювати те, що робить Р Ф. Досить цікаво, що уже на міжнародному...
А як можна реагувати в цій ситуації? Перепрошую, пані Катерина.
Угу. Так, ми маємо реагувати таким чином, щоб якнайшвидше у нашому кримінальному законодавстві з'явилися ці злочини проти людяності, тобто потрібно провести нормативну роботу. Ми маємо готувати спеціалістів, які будуть працювати з дітьми, що повертаються, а також після деокупації територій. Ми маємо, врешті-решт, готувати наше суспільство до того, що з'являться ті діти, в яких повністю зруйноване розуміння того, що правильно, що неправильно, як, яка правильна версія історії, а яка ні. Це дуже важливо, тобто працювати на всіх рівнях, починаючи з рівня громади.
Почули. Дякую вам, що вийшли з нами в прямий ефір. Дякую, що роз'яснили Е, Нам цю тему. Катерина Рашевська, правозахисниця, юристка Регіонального центру прав людини, була з нами на прямому зв'язку. Говорили ми про ситуацію на тимчасово окупованих територіях і е, чому окупанти так взялись саме за дітей.